Привіт, привіт, добрий вечір, доброї ночі. Може, добрий ранок або добрий день, може, завтра уже хто вже включить цю зустріч. Рада всім, рада всіх бачити в коментарях, в лайках. Дуже вам велика подяка за вашу, за вашу активність, за вашу щирість, за вашу доброту, за ваші привіти з рідних країн. Болгарія, Ірландія, дівчатка. Одне серцебиття, де б ви не жили зараз, при, передаю вам привіт, безмежну любов, дружбу і побажання вам здоров'я і, і нам усім мирного життя і миру в Україні. Дуже-дуже всім-всім дякую. Україна – одне єдине серце, одна велика сім'я. Ми вже це з вами зрозуміли. Ви бачили ці трогательні кадри, як, як Київ танцює, просто танцює на замершій, на замершому нашому рідному Дніпрі і святкують просто день, то, що ми живі, то, що ми разом. Мабуть, це горе і цей стрес нас об'єднує ще краще, і ми, ми будемо любити один одного, цінувати і наше життя, нашу країну, і це якісь уроки нам дані для того, щоб ми пройшли їх достойно. А ми їх пройдемо достойно. Бачите, в таких умовах сьогодні опять бездротове, бездротове сонечко, бездротове освітлення. Освітлення дуже довго немає. Так що, вибачте, я думаю, отак по-домашньому, затишно ми з вами побалакаємо, подивимося, що нам тут показують, порозказують через карти Таро яку інформацію. Я дуже-дуже разом з вами дякую, дякую простору, які через карти Таро нам показують дійсно правдиву інформацію і попередження. Друзі, про Україну показували, що будуть на востокі будуть горіти предприятия. Це ужасно, але ці, ці прогнози збулися. Автобус з шахтарам, з шахтарями. Уже йде та восточна, восточна сторона Дніпропетровської області. Це жах, це просто якийсь жах. І, і, і розумієте, це вже в просторі воно вже попереджало, попереджало підприємство Запорожжя, також західна його частина. Теж руйнація підприємств. Дуже обережна західна, захід України. Показували, що можуть бути освітлення, мало того, можуть бути зв'язок. Такий був блекаут в суботу.
Що ста- встали всі пропускні, е, всі- всі пропуски, всі- все в інтернеті стало, що людей, лю- люди стали в заторах на, про, ну, на пропускних пунктах, їх не пропускали. Все це нам попереджали, друзі. Е, Чернігівська область, Сумська область, е, я м, вже не вспіла прочитати. Подивіться, що, про що попереджають Україна. І також е, йдуть у нас м, е, дуже-дуже я співчуваю всім загиблим на підприємствах, е, всім шахтарям, які загибли в автобусі, які, які травмовані, їхнім сім'ям. Це таке величезне горе, чому я запрошую всіх. Давайте разом з вами просто піднімемо руки до, до гори, очі і душу свою, і серце, і попросимо завершення цього, цієї війни, щоб якось так уже там Создатель і Всесвіт нам, на нас подивилися, як би краще зробити для нас усіх і для нашої країни, щоб було мирне життя і щоб це було справедливе рішення. Давайте разом, давайте разом покращувати ситуацію енергетичну і, будь ласка, бережіть себе, своїх от близьких, для, а для самих себе, розумієте, для свого життя. Е, Пережили ми вже з вами довгу частину цього важкого періоду складного. Ми, не, ми ніколи не думали, що це вже чотири роки буде, ми будемо в такому стресі знаходитись. Но я думаю, ріш-, є у кожного періоду свій початок і свій, і, і своє завершення. І завершення буде. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок, і сьогодні у нас уже м, друге люте, другого лютого, другого лютого, правильно? дві тисячі двадцять шостого року. Е, Значить, ми з вами вже знаємо, що Україна і буде трьохстороння зустріч в Абу-Дабі, і планується вона на четверте-п'яте. Коли ми з вами питали в п'ятницю, е, тридцятого числа, там було, що хтось не може їхати або не хоче приїхати. І, бачите, зустріч першого, другого не состоялась, тому що у когось були задержки, вони, люди не сп-, не могли спланувати свої, е, цю сумісну зустріч, тому що на це були причини. Да, не хотіли їхати, не могли їхати, як нам показували, і не приїхали, отложили встречу на ч-, на четверте і п'яте лютого в Абу-Дабі. Представники України, Росії і Америка все-таки приїде. А давайте тепер спитаємо, як вона пройде, чи вирішать пи-, питання, е, чи буде можливість, е, у с-, у, у, чи є зараз уже інформація у Всесвіту про цю подію, про цю зустріч.
Україна. Сьогодні делаем прогноз Україна. Україна. Ну, ми подивимося вже на четверте, на третє, четверте, п'яте. І саме зустріч. Зараз ми про зустріч в Абу-Дабі. Поїдуть. Їдуть, друзі. Їдуть. Друзі, багато нам справ, багато рішень, багато питань, які там вирішуються, нам не розкажуть. По територіям. Не, незручно для нас зовсім. По територіям зовсім незручно. Все ще похоже на те, що ну, не можуть по територіям вирішити питання. Не можуть. По територіям України. Ми будемо відстаювати свої позиції. Ми будемо відстаювати свої позиції і, скоріш за все, буде переносено по часу іще рішення. Уже вроді би давайте, давайте, прискорюють рішення і, і все-таки по часу буде перенесено, і знову тройка мечей, це ну, воєнне, воєнні питання, ну не зможуть вони через деякий час, а через деякий час, через деякий час уже буде, но, но не, не четвер, не, мабуть, не четвертого і не п'ятого. Через деякий час уже тоді представники влади, високі чини, можливо, навіть на уровні президентів, через деякий час, бачите, карта дьявола, карта чоловіка, який не показує себе такий, як він є. Ну, все понятно. Давайте поки не будемо так далеко заглядати. Хай їдуть, хай домовляються хоч про якісь речі. Карта відлюдника. Про що мова? Україна, Росія, Америка. Для України. Ну, все-таки це этот спор. Спор продовжується. Завжди випадає ця карта спорів і боротьби. Поїдуть, опять вибарювати вот эти всі території. Дуже великий шанс був уже, вроді би, договоритися. І знову розчарування, і знову недомовленості. На жаль, і знову на паузу, і знову на паузу, і будуть отлаживать ситуацию. Вопросы территории. Вопросы территории.
Все. Давайте тепер загалом для України ситуація на третє-четверте лютого дві тисячі двадцять шостого. Загалом для України. Буде атакована знову енергосистема, світ, зв'язок, можливо, телебачення, щось будуть, будуть знову, ворог буде знову, знову нам об'єкти розрушати. Бояться люди ще будуть ці два дня. І хочу я вам сказати, що щось ми будемо зі сторони дружніх стран одержувати якісь новини, які будуть для нас радісними. Якісь будуть новини з дружні наші страни, вони будуть для нас обов'язково радісні. Це якийсь чоловік, впливовий чоловік, дружні країни, це мировое сообщество будуть приносити нам, все ж таки нам будуть допомагати, нас не оставлять. Ще раз безпека для України. Дуже обережно, ми поки в стані жертви знаходимося. Можуть бути даже, можуть бути даже знову, знову молоді люди, работающие, десь на роботі, в закритих поміщеннях, вони можуть бути оказатися опять какими-то жертвами ситуації, ті, які людям допомагають. Це буде, получается, можуть бути смертні случаї в результаті атак ворога. Максимально обережно. Як мені хочеться вам говорити добрі слова. Я вам їх обов'язково скажу. Дружимо, любимо, віримо. Об'єднуємо наші серця. І все в нас буде добре, обов'язково. Так, значить, знову підприємство, знову люди можуть десь уходити із життя в результаті ворога на своїх робочих містах, на путі на роботу, на підприємствах. Будьте дуже-дуже уважні. Давайте так. Україна, центр на наступні дні, захід, північ, схід і південь на наступні дні, на третє і четверте. Центр. Атакованы перевозчики, рабочие, транспортные средства.
Все, что связано с, транспорт, с транспортом, центр, железная дорога, большие автомобили, максимально, максимально дуже-дуже обережно. Люди можуть бути у розпачі, можуть бути даже жертва, можуть бути знову з освітленням, з мобільним зв'язком. Будуть вопросы. Так, захід України. Захід України очікує якихось поважних гостей, якихось рішень, якихось домовленостей. А по безпеці з усього світу, по безпеці, безпека. Дуже хочеться їм підірвати якусь вежу, якусь башню, наробити страху. Плани у ворога, на жаль, є. Це можуть бути газ, газосховища, нефть, отакі об'єкти. Люди хочуть дуже-дуже налякати людей. Все, північ. На півночі можуть бути атакован, атакован любые транспортные средства. Північ. Да. Транспортные средства, поезда, машины, логистика. Схід. Удар. Схід. Тяжелая ситуация. Дороги. Все, що зв'язано з дорогами. Там, де дуже максимально е, чіткі от вокзали, е, вот эти все пропускные пункти, транспорт дорогостоящий, там, де везуть. Знову, знову атаки. Схід України. Знову люди яких-то професій, мастера какие-то, от як шахтери, знову можуть бути атаковані люди каких-то професій. Схід важко. Багато можуть бути сльоз, розочарування у людей. Ну і давайте юг подивимося. Неочікувано. Море. Так нам і показують. Море, южне, южне. Що ми тут хочемо? Заблокировать движение. Заблокировать движение.
Те, що працювало, те, що працювало, те, що їздило, дуже хочуть, щоб не їздили, не їздив транспорт і не працювали підприємства з освітленням, з освітленням і з енергетикою. Також питання дуже, дуже під великим, великим негативом. Все освітлення. І ще южна областя. Херсон, Ніколаїв і Одеса. Максимально обережно. Чомусь діти. Знову діти. Атаковани будемо ворожими військами, відбиватися будемо. І юг. Юг дуже обережно. Можуть бути, можуть бути человеческие, человеческий уход, жизнь, уход із життя людей, карта смерті і ще. Щось іще добувається, щоб зовсім було вже темно. Ну, щоб зовсім було темно. Юг, будь ласка, всі об'єднуємося в проханні, щоб нас сохранили все, що потрібно для нашого життя фізичного. І будемо сильними духом, і все ми переможемо обов'язково. Хочу вам, нам іще всім спитати пораду для всіх. Для всієї України одна карта. Все наши пути и дороги, хто сейчас собирается, люди можуть бути жертвою якихось непредвиденных обставин. Хто в дорозі, можуть бути жертви. І це ми повинні знати і благословлять, і благословлять кожного з нас. Любимо, дружимо, дружимо, любимо, віримо. Обов'язково, помните, і кожен раз навік прощайтесь, коли, коли уходите на міг. Ну, це на російській мові, Юнона Авось. Ну, ну, подивіться на цю, бережіть друг друга, бережіть один одного. Я прошу вас, цінуйте кожен день і, і, і кожну людину, яка, яка є у вас. Це дуже цінно. Це найцінніше, що є у людини, це друга людина, яка з нею розуміє один одного, цінує, допомагає. І ви, ви знаєте, про що я говорю? Якщо поряд з вами є людина, яка осталась одинока, обов'язково Позвоніть. Обов'язково спитайте, як справи, напишіть в Телеграмі або в Вайбері, щоб людина почувала, що вона потрібна. Дружимо, любимо, віримо. Україна, я точно знаю, що ми з вами будемо щасливі. Ми з вами все переживемо. Я точно знаю, що проходить зараз трансформація вісімдесят відсотків населення. Може, це я трошки сказала, може, ну сімдесят точно. Ми всі починаємо розум-, розуміти ті речі, які ми раніше не розуміли. Ми станемо обов'язково кращими, добрішими і щасливішими. Все в нас буде добре. Обіймаю вас усіх серцем. Хай всі, вся добра інформація миру прийде до нас в життя. А те, що нам показали через карти Таро, це буде просто попередження. Обіймаю усіх серцем. До побачення, до нових зустрічей.